Короче, перепроходжу. Привітствуватись уже не буду, бо вже три рази це робив. Точніше, два рази. Два перезаписа було. Так, короче, я це знаю, це все легко. Я подивлюсь, яка в мене тут сложність. Йома. А ну представляю, як я буду проходити того Ганса Гроса. Він ж один із... Ой, він ж самий хардовий бос у цій грі. Я серйозно. Ту королеву привидів даже було легше пройти, чим Ганса Гроса. Просто я не перший раз граю. Мені пофіг, як тебе звуть. Так, ну, я не знаю, прийдеться тут освобождати Айзенштадт чи ні. Я забувся. От, та відсунься, відійди, задовбав. То йдем чи не йдем? Я чисто зроблю перестрілять. Блін, не везе мені щось у перестрілках. Походу через те, що я на максималці граю. А я коди вообще врубав чи ні? Окей, я коди навіть не врубив. Я відкрию двері, як тільки... Я виб'ю двері, як тільки оці ученики... По ідеї, це должно було статися так.
А ну я зразу починав всіх розстрілювати, і цього не ставалось. Блін, бля. Бля. На максимальній складності це дуже важко пройти. Просто та-та-та-та. Я замітив, на максимальній сложності цей кружок Крейзау вообще не помагає. Я дані читати буду, а не тільки, тільки деякі. Окей. Відео вже пройшло три хвилини. Що? Із дропом гранати не повезло, ладно, прийдеться перестрілювати. Ну як це пройти? Короче, я просто-напросто лівну з гри. Зможеш просто загрузитись на любой, любій частині у воплощенні смерті. Я не пам'ятаю, чесно. Продовжу за, за Айзенштанта. І опять екран телефона нагнув. Короче, цю катсцену я ні, ніколи не скіпаю.
Цей пропише йому пару ударів, і йому нічого не буде. А цей Ганс Грос просто-напросто його з першого удара. Ладно. Стоп. Що ми? Так, понятно, той чел мовчить. Оці дебіки мене щас на ферму, наверно, пошлють.